Доброго дня! Сьогодні в нас 12 вересня, місто Тернопіль. І хочу показати вам саджанці лохини, які я виростив цього сезону. Саджанці вже готові для посадки. Повиростали. Маю 4 сорта. Ранній Река, середній Блюкроп, середньопізній Бонус і Чандлер. 4 сорта. Якраз так підбирав сорти, хто захоче посадити посадку лохини, щоб був конвеєр свіжого споживання ягід. Саджанці дворічки десь по 50, залежно від сорта. Река трошки нижчі, блюкроп більші, Бонус також величенький. Ось такий ось Бонус. То блюкроп, ну, десь сантиметрів по 60-70, Река десь 50. Вже коренева система повністю заповнила горщик і проросла субстракт, який нижче горщика. Бо для того, щоб мати акумулятор вологи, я у свої короба, де вирощую саджанці, на низ підсипаю трошки торфу, тирси хвойних порід. І коли йде полив саджанців, лишня вода виливається з горшків і лиється в тирсу, в торф, і там такий є акумулятор вологи. Бо в цьому сезоні було екстремально вирощувати саджанці. Бачите, я робив таке затінення агроволокном. Сьогодні на кінець почав у нас іти довгожданий дощик, бо вже зо 2 неділі не було. Все оживає. Ну і вже можна починати осінню посадку лохини, щоб коренева система лохини проникла в субстракт, закріпилась до морозів і ваші рослинки гарно перезимували. Висилаю Новою почтою по території всієї України. Ціна саджанця 100 гривень. Саджанці розмножені інвітро, дорощені вже мною у кислому торфі. Так що, хто бажає посадити цю чудову, смачну і корисну ягоду, можете замовляти саджанці. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!